Вечірня година Леся Українка. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Вже засвітилось у небі зорі, Усе заснуло, заснуло і горе. Вийду в садочок та погуляю. При місяченьку. Та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо, кругом садочки біленькі хати і соловейка в чувати. Ой, чи так красно в якій країні, Як тут, на нашій рідній волині. Ніч б біленькі хати. Немов маленьких діточок мати, Вітрець весняний тихенько дише, Немов діток тих до сну колише.